Повертаємося до таблиці. Повертаємося, que le sujet peut être exprimé par, може бути виражений, так? Exprimé – це виражений. Або, ну, французи, ці граматисти використовують слово peuvent remplir la fonction. Ну, мене так вчили в університеті, мені так подобається. Да, peuvent remplir, може виконати, remplir. Окей, значить, ідемо далі в третій пункт. Так, значить, тут увага на мене. Давайте ще приклад. Так, Марія, les nôtres arriveront demain. Magnifique. Марія, знали це правило чи ні? Бо ви круто складаєте приклади, і ви хопа підхопили, ви скоригували помилку і виносите вже правильно. Lequel est le vôtre? Супер. Напишіть коментар. Lequel est le tien? Тільки lequel разом, Ольга, lequel. Lequel. Це ж займенник. Фу, молодці. Так, зараз ми будемо виходити на третій. Скажіть мені, будь ласка, є інсайти після перших двох? Ну, інсайти в плані вау, як Яніна. Асортимент у кого збільшився в мові зараз? Хто буде більше тепер робити і розуміти? Напишіть плюси, або вон смайлики, або серця, що там у вас є в корзині емоджі. Клас, клас, клас. Оце те, що я хотіла. А, я ж всі приклади ще не дочитала. Давайте ви поки плюсуєте. Cela prouve que tu as raison. Це доводить, що ти прав. Cela, бачите, підмет. Давайте я дочитаю свої приклади. Я ж не просто так їх писала. Так, cela prouve que tu as raison. Це доводить, що ти прав. Il y a le contact. Magnifique. Далі дивіться. Cela тут підмет. Підкреслюйте прямо от мої приклади, можете виписувати їх також в зошит і підкреслювати однією лінією. Далі. Voilà la personne qui nous a parlé hier. Voilà la personne, так, qui nous a parlé hier. Де тут підмет в цьому реченні? Ну, давайте. Voilà la personne qui nous a parlé hier. Напишіть мені слово, яке тут виступає в цьому в третьому реченні, яке виступає підметом. Qui, Яна, супер. Марія пише, раніше вчила, але забула. Ну, мова – це те, що треба постійно вчити, ну, тому що це живий організм. Так, супер, написали далі. Qui a apporté ce livre? Ось вам pronom interrogatif, так? Qui підмет. І це питання. Ну і ви розумієте, що якщо pronom interrogatif в плані sujet, то це питання. C'est une question. Далі, personne n'est venu à temps. Personne. Ось вам pronom indéfini. Lui, il a raison. Lui, підмет. Далі, prends mon manuel puisque le tien n'est là. Le tien, твій, не là, не тут. І ось le tien, твій. Це підмет. Підкреслюємо однією. Ну і ще один приклад. Quelqu'un m'a appelé au téléphone. Так, повноцінне речення. Зміксували підмет quelqu'un в ролі pronom indéfini. І все. Ну і далі присудки. Далі те, що далі ми це будемо вчити на курсі. Зараз акцент, мозок тільки в сюжет йде. Цільова дія, цільова дія, цільова дія. Une action de but, une action de but, une action de but, d'objectif. Так, все, поїхали. Значить, третій.
Третій, значить, sujet може peut être exprimé par infinitif, un verbe à l'infinitif. Хто це не знав? Давайте вогня. Дивіться, так. А що таке інфінітив? Давайте пригадаємо. Давайте пригадаємо, бо може хтось не знає, що таке інфінітив, а то я так розцвіла. Значить, інфінітив – це неозначена. Що таке неозначена? Неозначена форма дієслова – це коли вона не означається якимось займенником. Вона просто висить як форма і відповідає на питання, що робити все. Тобто це слово, інфінітив, неозначене, тому що в ньому нема ні часу означеного, ні персони означеної, нічого в ньому нема. Воно по факту квантова пустота. Інфінітив – це квантова пустота. Можете так і записати. Пустота, яка відповідає на питання, що робити все. Окей. Так, напишіть мені, будь ласка, écrivez-moi, s'il vous plaît, combien de groupes, скільки груп у французькій мові є інфінітивів? Ну, типу, не інфінітивів, а дієслів. Так, скільки є груп? Ой, ви такі всі розумні, мені так все подобається. Так, всі приходьте на DELF B2, потім на DALF C1, бо ви всі тут розумні, молодці. Я ж вам комплімент роблю, зараз подумають: о, Боже, це так просто, вона робить нам комплімент. Я ж вас всіх люблю, тому і роблю компліменти, що ви молодці, ви треба ж трошки плюшку дати. Да, бо батіг, батіг завжди. Так, окей, правильно, правильно, три. Дивіться, всі ці три групи, всі інфінітиви, і от інфінітиви де можна знайти? О, додаток, так, оце все інфінітиви. Хто знає цей додаток? Ось він же ж, да? Де він? О, ось він. Va te faire conjuguer додаток, так? Va te faire conjuguer. О, це все інфінітиви, зрозуміло, супер. Так от інфінітивом може виражатися підмет. Приклади одразу в студію, будь ласка. Я свої vivre, c'est combattre. Оце сиділа, думала, що таке життя? Життя – це боротьба <laughs> під сонцем бути, да? Vivre – c'est combattre. Ось вам дієслово vivre – це інфінітив, тобто що робити, ви так і перекладаєте. Жити – це боротися. Пишемо на це правило, будь ласка, приклад. Бажано приклад писати зі свого життя, а не з гугла, бо мені хтось сказав, та а що, Вікторія, я коли за вашими лекціями сиджу, я оце там з цими, з гуглами, з чатами пишу собі, я кажу, а воно вам щось, якийсь слід корисний залишає в голові, ну, пам'ять якось працює, ну, не сильно. Я кажу, а навіщо це ви це робите? Ну, вам же ж треба здати. Я говорю, а, ну, от то поки ви будете думати, що це мені потрібно, вашому викладачу, то ви знати мову точно не будете.
<laughs> Так, а що ви мені написали chasser? Приклад. Дивіться, учні мої любі, коли я кажу приклад, це не просто приклад інфінітиву, а це вже приклад proposition, exemple de la proposition, де у вас інфінітив виступає в ролі sujet. Працюємо. Ні, ні, Аліна, не приймаю. Vérité, vérité – це не інфінітив. Так, давайте ще раз мої приклади, бо бачу, що важко. Vivre, c'est combattre. Vivre тут підмет. Далі. Patiner était son sport préféré. Так, кататися на ковзанах, тобто patiner – це інфінітив. Était son sport, який там, да, préféré, був його улюбленим, чим там, спортом, да? Спортом. Угу. Так, давайте швидше. 32 присутніх, 32 en ligne. Працює тільки 4, а решта що робить? Зараз включу вам камери і буду визивати до дошки, якщо ви не будете гарно працювати. О, прийшли приклади. Apprendre le chinois, c'est difficile. Молодець. Lire tous les jours améliore le vocabulaire. Марія, молодець. Bien manger, c'est essentiel. От дивіться, що зробила Ольга Барабаш. Ольга Барабаш, ви були на Лего 1? Ну, ви зі мною десь на курсах вчились, супер. Ну, я не знаю, вчились чи ні, мені здається, вчились. Дивіться, bien manger, bien manger, що зробила Ольга? Вона не просто написала, що питаю, чи вчилась, вона не просто написала інфінітив, а вона написала, що bien, так? А bien – це прислівник, хто Лего 1 проходив, той розуміє, про що я кажу. Бо на Лего 1 я вас вчила до кожного слова чіпляти ще одне слово по правилам, не всі слова щеплюються. Да, щеплюються. І у вас складається пара така морфологічна, крута, яка збільшує діапазон capacité на, ну, не на, а в вашій мові. Тобто ваша мова стає багатшою, коли ви робите схрещення слів, яких я вас вчила на першій частині Лего. Зараз на DELF B2. А, да, Ольга, ну круто. Ну, ви, а на Лего 1 були чи ні? Бо ви класно з'єднали це, що я щойно пояснила. І якщо ви зараз можете також причіпляти, похрестити, <laughs> частини мови, хрестіть, схрещуйте. Команда є. Так, давайте повернусь до ваших прикладів. Regarder ne veut pas dire voir. А, дивитися не значить бачити, Олена. Ага, regarder, ça ne veut pas dire voir. Трошки додам вам. Ой, як красиво, які ви розумні. Être seul, c'est contraignant. Apprendre est un processus quotidien des courageux et des courageuses. <laughs> Яна, ну, мені ж хочеться щось, якийсь атрибутик дати. Il y a besoin vivre. А ні, il y a besoin suivre. Il faut savoir. Так, il y a besoin suivre. Ну, дивіться, ви начіпляли тут вже сильно. Тут вже il y a, тут же підмет il y a. Ну, тобто це не підмет, а це така phrase construction. Це трошечки ви пішли як через ну, типу, додаткове речення. От мені хочеться все ж таки через інфінітив, Ольга. Apprendre est un processus. Так, ага, всі наче проговорила. Зрозуміли з інфінітивом? Ну, думаю, що тут зрозуміло. Так, думаю, що тут зрозуміло. Окей. Дивіться, на практикумі, коли ви сьогодні прийдете, у вас же щодня будуть вправи. А вправи на автоматизацію. Тобто, хто зі мною давно, ви знаєте трикутник, так? Перший кут я подаю вам інформацію, так, це уроки. Другий кут ви закріплюєте, автоматизуєте письмово. Письмово і проговорюючи вголос. А третій кут ви виходите в production orale вже в житті. Так от, другий кут – автоматизація. У вас буде отак. Ви, ну, реально будете працювати, як реально працюють на філфаках, на філологічних факультетах. Але це завдання буде щодня, його буде не дуже, ну, тобто його реально буде виконувати. І воно все буде базуватися саме по цільовим ось цим діям, тобто нічого зайвого, тільки в ціль, тільки в ціль. Хто не на практикумі, лайт, перейдіть сьогодні в практикум. Я вас дуже прошу, ще є місця. Напишіть Марині, секретарю, доплатите. Прям дуже, ну, ефект буде набагато класнючий. Я просто знаю, що я кажу. Я ж укладач цієї програми.